Привіт всім. Травень місяць, повинні ви були сіяти, так? Але з того, що виходить, ми нічого не можемо посіяти нашою сівалкою, а з того, що можемо посіяти, то комбайн наш не збирає. Тому прийнято рішення йти орендовувати саджалку і саджалкою рис. Не рис, а сою, перепрошую. Тому зараз тратити свої кровно незароблені песо. Орендувати, напевно, цю саджалку. Зараз. І їхати в магазин по ню. Не придбати, орендувати наш трактор. Тому що там 150 конів потрібно. Ну і все, от так воно. Ну, один плюс те, що закинуті всі поля вже добривом і в сумі не будемо засипати добриво, ну, бо тому що закинуті, то лише насіння. Ну і все. Тут була в мене ідея повернутися, можливо, на Хутан Пантай. Але в сумі, можливо, і так. Можливо, там буде паралельно дві серії. Американська ферма і азійська. Ну, правда. Не всім воно таке подобається, але ж можливо, комусь подобається. Одне єдине, що я собі думаю, що на куботі немає спереді противоваги. Тому цікаво буде, як буде з противовагою. Зараз побачимо. Без противоваги, точніше. Добре. Ну, напевно, трошечки буде важити, але ж нічого страшного. Раніше, якщо я не помиляюся, у 22-му фермі можна ж було сою звичайною сівалкою, а тут лише саджалкою. Тому якось так. Цікаво, чому вони змінили. Механіка у 22-й фермі погана була, що вони змінили на ось таке, що на саджалку. Або, скоріше всього, і соя садиться саджалкою, а не сівалкою.
В сумі, якщо судячи по тому, що ми можемо сіяти, то багато ми не посіємо, точніше лише сорго, соя, рис, морква, ну, в сумі зелені боби ще може бути і все. Але мені цікаво, що збирає наш комбайн. Що не так, жниварка, жатка. Сорго? Що це таке? Сорго, соя, ріпак, ну, сорго, соя. Як соя, то зрозуміло, а сорго, ну да, і сорго. Тоді ціна, а мені цікава ціна. Сорго? Ну, соя дорожче виходить, ну, тому 100% буде соя. Соя. І в сумі непогано так. Скільки там? 170 конів ми маємо, тому наша потужність нашого трактора повинна нам вистачити. Так. Вмикаємо. Опускаємо це діло і погнали. Ух ти. Як це цікаво виглядає, бо ще у 25-й фермі я не сіяв. Ну, звичайно, роукроп нам не завезли сюди. Але я думаю, що це все далі за модерами, модери зроблять це. Зато як швидко, 16 км на годину. Доволі швидко. Я не знаю, як там далі будуть ті серії виходити, але правда остання серія була 5 днів тому чи 6 навіть, якщо не до тижня доходить. Тому будуть, але напевно з переривами трошки, бо тому що я трохи працюю, трошки хочу вільного часу на себе мати. Тому виходить як виходить.
І що саме цікаво, що відео, яке я з озвучкою записую, набрало не так багато переглядів, ніж ті відео, які без озвучки. В чому тут прикол, я до кінця не розумію. При тому, що ми саджаємо, сіємо, саджаємо, скоріше всього, швидко 16 км за годину, то у нас і кінчається швидко наш посівмат. Тому цього року на полях своїх, напевно, буде лише соя. Хотів я щось інше посіяти, але так як у нас довго був сніг, не вдалося нічого посіяти іншого. Посіяти, посаджати. Вийшов я глянути, як тут сіється. Тут я вже це поле закінчив. І не зрозуміло, звідки ці дивні звуки, якісь там дзвіночків, дивні звуки, відки вони з'являються. Блін, тут нічого поблизу немає. Хотів сказати, що нам не завезли row crop, тому що <laughs> сівалка йде збоку, а лінії насадження йдуть не за сівалкою. Але добре. Чого очікувати? Здається, ми це не побачимо в наступному фармінгу.
Трошечки я з'їхав, <laughs> залишив таку полосу. Нічого, зараз виправимо. А може в кінці виправимо, досіється. Чи досадиться. Я не здивуюся, якщо соя буде рости не рядком, а як всі культури, знаючи про те, що ми садимо і сіємо рядковою сівалкою. Це буде цікаво. Саджалкою, сівалкою. Десь півень десь запів. Курей у нас немає. Ну от ці звуки мене такі от вбивають, якісь не звідки з'являються. Воно так, звичайно, зроблено не дуже добре, але нас ніхто про це не питав. Зробили, як зробили. Поля сіяти доволі швидко йде, тому що 16 км на годину швидкість. Доволі непогана швидкість. Спробуємо під маркер. Типу, треба йти трактором посередині? Ну, правдоподобно.
Так навіть якось цікавіше. Питання, чому я так з'їхав? Як так мені це вийшло? Ну і останній прохід залишився на цім полі, але ще два поля попереду, і треба буде заправити насіння, тому що закінчується, нам залишилося 40 кг. Навіть до кінця буде 30, скоріш всього, по 35. Десь в мене просів був ось тут. Ну, десь там ще був. Чи не тут? Тут скільки цих просівів, що хай Бог милує. Cardi, your crop care partner. Ну так, звичайно. Правда, я його не використовую. Вмію я, звичайно, гроші свої розтринькати. Ось.
Беушний John Deere 4755. Ну, цікавий такий трактор. Взяв його на заміну Куботі, вирішив Куботу замінити, щоб пізніше на ній добряче пограти. <laughs> Не знаю, чомусь мені захотілося замінити Куботу під щось американське, зробити антураж. Власне, ось такий John Deere. Беушний, звичайно, нічого нового. Брудненький трішечки, але зате підготовлений до праці. Так що сіяти треба буде. Так що порушаю я. Маячка, звичайно, тут немає, хоча хотілося, але немає. Десь використовувати світло. Скажіть, будь ласка, як у кого оновлення нове працює 1.7, щось там. Тому що в мене би далі так працювало, як зараз, тому що я задоволений в цілому. А ще я трошечки погрався з налаштуваннями графіки, в тому плані, що перемкнув з своїх типу кастомних на високі і якимось чудом стабілізувався більш-менш FPS. Так, він просідає, тому що так як всі моменті. Ну, але ж це нормально, це не 40 там з копійками. Відповідно, можливо, моментами там буде 40 з копійками. Та просто при тому, що ноут треба змінювати. Хотів ще добрий FPS. Але в цілому нехай буде так, як є. Трошки ліпше, мені здається, що ліпше трішечки, ніж було. Добре, тепер. Угу. Третє поле. Я ще, звичайно, не закінчив сіяти. Чому? Добре, неможливо, зробимо це інакше. Так. Я думав, що воно повинно туди сипатися, але воно чомусь не сипеться. Зробимо зараз хід конем.
Ой. Назад, назад. Добре. Ну, іначе добре виглядає в цілому. Добре, що тепер є така можливість сівалкою сіяти сою. Саджалку я не розумію, <laughs> чому це забрали. Мені надалі це не зрозуміло. Але нехай. Є мод, який, звичайно, додає з поворотом, щоб можна було сіяти сівалкою боби. І, напевно, я буду це поле, навіть всі поля закінчувати за кадром, тому що чомусь мені здається, що вже чуть піднадоїло те, що в одній серії лише сіяння. Ну, єдине, що цей Джон неповороткий. Ну, прям взагалі. Дуже поганий в нього промінь оберту, так. Єдине, що мені так не подобається, це те, що, можливо, так є в самій справі, можливо, мені здається, різниця між 22-ю фермою, хоча є, напевно, і 25-ю, тому що мій не витягує 60 стабільних кадрів. Хоча, якщо в рекомендованих написано, що потрібно RTX 2070, то це не гарантує того, що у вас будуть стабільні 60 кадрів.
Ось я так собі думаю. Можливо, я помиляюся. Одне єдине, що мені не подобається, те, що більше 12 км за годину ти не посієш з цією сівалкою. Але, можливо, воно і на добре, думаю. Спішити не потрібно. Дякую всім за перегляд. Думаю, що буду з вами прощатися. Закінчу вже це за кадром. І будемо продовжувати працювати далі. Напевно, що потрібно буде і оприскувач придбати, або взяти в оренду, бо гербіцид треба буде чимось вносити. Ну і тому подібне. Всім всього найкращого, бережіть себе. Дякую нашим захисникам за те, що ми можемо бавитись ферму, а ви можете її дивитися.